Осінній сезон в Одесі в самому розпалі, а разом із ним з'являються нові сезонні продукти на прилавках. Та чи змінились ціни цього тижня? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми завітали на один з одеських базарів Черемушки, щоб дізнатися актуальну вартість на овочі, фрукти, м'ясо та молочну продукцію.
Диня 30-50, кавунчик 15, родничок 180, 120, лимон 130, помідорка мікатка 80 і 90, перчик 100 гривень, брокколі 100 гривень, цвітна 70 гривень, яблука 50, 40, 60. На помідору, на огірок підростає, а огірочок 45. На огірок підростає вартість, на помідорку теж, тому що її нашої вже мало. Перець взагалі так і лишився 100, 120, 70, 60, взагалі який перець. Брокколі упала в ціні в закупочній, я вам скажу, наскільки на 20 гривень десь упала брокколі. Цвітна теж на гривень 20 упала в закупки. Яблука, ну, взагалі десь неділі дві так і лишилася закупка на яблука. Так і, мені кажеться, вона становиться. А яблука зовсім мало, вже 2 роки їм мало яблука. І сортов дуже мало. Саме зараз вивозять яблуки, мені кажеться, що в холодильнику мало хто буде закладати, тому що всі бояться, світла не буде і ще щось. Ви ж розумієте, яка в нас зима повинна вообще бути. Это. Хоча ми надіємося на наших хлопчиків. Кавун упав в ціні, кавун упав, у нас доходив кавун до 25, зараз ми опустили 20-15, тому що вже нема на нього, не потребують так уже кавун диню, як було. Зараз більше вже переходять на яблука, на соління, цитрус трошки починається вже. Так що отак. Теплі речі, простирадла, якусь каву, чайок якийсь, те саме, бо зараз дуже холодно там у хлопців, дуже холодно. І самі бачите, що передягнутися їм, наприклад, вечором десь просушитися, навіть сушити немає де, а так хоча б щось передягнути потрібно. Ми в прошлому році теж збирали, і люди зносили штани, куртки, футболки, шапки, все зносили. Так що так потрібно. Ну, цього року дуже мало, тому що взагалі людей немає. Мені кажеться, що після цього вже, як про хлопчикам розрішили виїжджати, ще менше люду стало. Зараз базарів взагалі немає. От взагалі немає. От тут, як ви оце бачите, оце так, ну на вихідні чуть-чуть більше людей, ніж зараз. Нема людей. Просто немає. Грошей у людей немає, людей немає, виїжджають, хто тільки може виїжджає.
Ні, ми залишаємося. <laughs> Ми непереможні, нас не виженеш звідсіля. Нам треба, нам допомагати хлопцям треба, воїнам, вони ж без нас, вони ж нас охороняють. Так що ми їх дуже любимо і стараємося, і просто люди дуже сильно просять, допомагайте нашим хлопцям. Якщо ми не хочемо годувати чужу армію, ми повинні допомагати нашій армії, нашим хлопцям. Бо вони у нас умнічки, вони нас охороняють, вони не збираються, ніхто навіть речі не має, щоб нас оставити або ще що-небудь, або здатися. Наоборот, ви ж бачите, що чим далі, тим вони більше виганяють цю сволоч, наволоч цю із нашої країни. Я дуже нервуюся, тому що я це дивлюся, як нам тут холодно, я представляю, як їм там холодно. Зараз позаливало все, якщо там у нас тут все в городі нашому, то представляєте, що там у них зараз робиться в окопах і взагалі везде. А ми стараємося, все одно допомагаємо їм. Стараємося, теплі речі в'яжуть дівчатки у мене, все стараються, саме, щоб побільше їм щось тепла якогось передати, щоб... А я вас дуже прошу всіх, допомагайте, допомагайте своїй армії, підтримуйте хлопців, щоб вони чули нашу підтримку.
Ну что вам сказать? Укроп, лук, петрушка, листики сельдерея, шпинат, щавель, салат, кинза — это по 15 у нас все. Есть шпинат за двадцатку, но там очень большой. Руккола 15, мята 20. Ну, пучки небольшие, но двадцаточка. Базилик по 20, ориганчик и обычный базилик. Что еще? Розмарин 20. Айсберг 130, стебель 150 и все салаты весовые, которые они 200 кило. Перчики, смотрите, огонек 40 пачка. Такой стручковый стебель, он, ой, стебель, перец, он 200 килограмм стоит. У нас ничего не падает, только поднимается все. Но опять же, все как договоришься на опте. Укроп недавно стоил пару дней назад, можно было взять по 70, а сейчас 130. За 2 дня. Но это все из-за дождей. То, что в огородах сейчас слякоть, туда не пройти, поэтому и поднялся. Возможно, упадет. А зимой все прекрасно понимают, цены космос. Вот укроп 15 гривен. Цена у меня не меняется. Только пучки больше-меньше. Вот и все. А цена остается прежней. Ну да, почти, можно так сказать. А почему нет? Люди привыкли, что оно по пятнашке, товар хороший. Я его беру немного, но при этом, чтобы продать и на следующий день новый завести свежий.
Парижаночка, она хрустящая и сладенькая. Это Бера Рикс. Это спелая, вкусная, сочная, так аж по локтям течет. Вот эта вот Бера Рикс еще может полежать дома, она еще такая зеленоватая, потвердее. Очень вкусная у нас айва. Айва яблочная. И слива у нас не... Айва 60. Тут один ценничек на два изделия. Слива есть крупная, она прям такая вот медовая, она от косточки отстает, одно мясо. Она 60. Есть мелкая такая же сливка, она по 30. На компотик, да и так покушать. И есть сливочка «Президент», красненькая, тоже очень сладенькая, по 40 гривен. Берут по несколько килограмм, под совочек, вот это вот берут. Ну и кто полакомится, берут крупную. Цена пока держится, но уже последние деревья сорваны, поэтому, наверное, будет подниматься, не знаю. Ходят, да, ходят, даже вот в дождь были, <laughs> даже когда была непогода, все равно кто-то приходил, что-то брал. Виноград у нас есть Преображение, есть Кардинал, есть кишмиш без косточки, сладенький. Молдову вот получили, это на вино, да и так он очень вкусный виноградик. Виноград у нас большой выбор. Если вот кому на вино, на компот, там под совочек, бубочку можно. Наши, да, это Измаил, это еще где Лена у нас, откуда? Килия. Килия.
Сьогодні яблучко першого сорту Ліголь стоїть в нас 60 гривень. Фуджі, Чемпіон Голден також. Ну і є менше, звичайно, подешевше.
А грушка?
Грушка солодка, сочна, можу показати. Можу показати, можу дати вам попробувати. Теж перший сорт подороже, поменше, подешевше. Щас вартість приблизно буде стоїти 50-60, так як своє яблуко, яблуко сада, воно зараз йде масово. Звичайно, з холодильника потім вже будуть ціни трошки інші. Ну, доставка з перевізниками також пов'язана, не всі можуть їздити. Також умови ринку, менші продажі. Ну, це ж самі кульочки подорожчали, ну, воно все докупи.
Так, могу звідти відвести. Копита 25, голяшки такі от 120, 100 гривень можна, ребра вот такі от, грудиночка 220, вернее 220 такі от перышки, а ребрышко, грудиночка 280. Челгачик 280, шия така от гарненька 350 гривень, молоденька. Задня частина 270, костречик 280, сек 280, яблучко 270, почеревина м'ясна гарненька 220, шматочком 200 гривень, сало десь гривень від 100 до 200.
Таке краєшки 70 гривень, нутряк 50 гривень, баранина є, яловичина є. Предлагаю вам, розказати вам ціну. Баранина така от шиєчка з молодого ягненочка 220 гривень, лопаточка 250, садочок 270, карешка 350. Ось така от молоденька, гарненька. Так, голяшка говяжа 150 гривень, яловичина вот така от лопаточка 340, тещин язык 340, пашиночка вот така от 220, голяшка 250, шия яловича молоденька, ціна десь, як коли, 300, 280, як базар. Антрикотик отакий 250, 280, шия, чолка вот така от, грудиночка 200 гривень, ребра вот такі от 170 гривень, перышко 170, почки 80, селезеночка 60, сердце 120, потроха вот такі от бараньи 40 гривен, и вот такие вот горловиночка 40 гривен, киски 30, 10, обрезочки 100 гривен для животных и 30 гривен для животных. Яловичина держится, свинина трошки упала в цене, поднялась трошки сало. Ну, такі ціни, середні, як коли, як торгівля. День на день приходиться, да.
А товару достатньо?
Да, на сьогоднішній день, да, поки да. Хто хоче, той ходить на ринок, таке, кожен собі покупатель. Хто хоче, то в магазин ходить, то на ринок, хто ходить на ринок, той ходить на ринок, завжди. За домашнім м'ясом, за гарним м'ясом, за свіженьким м'ясом. В основному так.
Жирний творожок 220, 200, це пічний 220, обичний, кушиний творог 200 гривень, середній 160, обезжирений 120. Сметанка 150, 200, сливка 350. Тут все. Сулугуньки 280, лапшичка отак, такими 300, палочка 300. Що вам? Молочко. Олійка домашня є жарена, не жарена і сира. Ну, наполовину жарена є. Жарена така 150 літр, сира 120 літр, наполовину 160. Молочко 40 літр, маслице 500 за кілограм. Що? Бриндичка коровка 220, козочка 270, овечка 300. Яєчка 70 гривень. Да, запіканка вот пів кілограма 100 гривень. Бите стекло теж 120, тут 550 грам. Мед акація 180. Такий от сафора є, цвіточний є по 150 за пів літра.
Млинці 250, лапша домашня 300 гривень кілограм.
А все самі робите?
Да, все самі, все домашнього производства. Все самі робимо. То щось дитина робить, щось я роблю. Є помощників ціла куча. Є кому допомагати. Зараз таке время настало, що треба. Не будеш робити, не буде нічого. Змінилося, да. Якщо, от, наприклад, пічний був творожок, був він 180, 170. Звісно, молоко упало, сильно упало, молока немає, трави не було, суш сильна, що дожді тільки от зараз пішли, що вони були ціле літо дожді, дожді взагалі не було. Все, і так же і саме подсолнух, що такий подсолнух маленький геть був. Я не знаю в цьому году, по чому це семечко буде і по чому буде продаватися воно. Ціни міняються. Міняються із-за того, що молочки немає, молока нема. Не то, що це, молока просто немає.
А як на людей впливає? Беруть люди? Ну це ж змінились ціни.
Беруть, люди беруть, ну, раніше нам могли взяти і 1,5 кілограма, зараз беруть пів кілограма, 300 грам, кілограм. Це від сили, що люди беруть. Беруть, ну, в менших кількостях.
Ну що ж, ціни дійсно змінюються, але одне залишається незмінним. За свіжими продуктами варто вирушати на базар. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.